Балакаємо. А чи ти його причепиш, чи не причепиш, це.
<laughs>
Да. <clears throat> Я просто, знаєш, колись займався тим е, ділом, хотів стати дуже кінооператором. Навіть вчитися хотів туди йти.
Бачите, зараз кожен може <laughs> бути кінооператором.
Да. А кожен може бути кінооператором, але не кожен може бути комедійним ко- кінооператором.
Ну да. Щоб було.
Так, дивимося, що тут.
Що ви там за, за дірку знайшли?
Пісок. Я там знайшов дуже е, цього, е, крупнозернистий гарний пісок.
Пісок.
Це в цьому яру, а тут якась сволоч копала, бачиш?
Нашу. Може, дерево якесь викопували?
Ні, вон. Це метал, метал шукали.
Прибором.
Да.
Ну, тут, тут смітник. Сміття багато.
І ото <clears throat> цей яр виходить якраз на дорогу. І що, що саме примітне, що він виходить в те місце, де колись була шахта е, бурого вугля.
От ми зараз якраз на тому місці. Тут зараз собі часом десь люди якусь.
І от старожили, коли я сюди почав їздити, е, мені це місце показали. От тут під скалою була е, пласт, був пласт е, бурого вугля. І от його селяни викопували, е, врештою то стало небезпечно і заборонили їм тут хазяйнувати. Оце є отвали з тої шахти, а десь та дюра тут сюди всередину була.
Ну, то от така історія. Так що в нашому краї навіть і, і буре вугілля є. Те, що в Кременці є ще шахта до сих пір, правда, давно не діюча, то я знаю. Я ще вам, напевне, колись зніму відео про ту шахту. Сам, чесно кажучи, я ще там ніколи на тій шахті не був. А тут оце зустрів старого знайомого, а він страшно багато знає історій, і він мені таку історію розказав. Я кажу, зразу кажу, все, якщо ти во, я кидаю всі справи, всю роботу, хоча сьогодні будний день, золота погода, роботи, як завжди, море. А ми приїхали сюди вам розказати, показати таку історію. От бачите, так, якщо когось буде цікаве по локації.
Ідемо ще подивимося на мальовниче джерело. Тут прямо з-під гори витікає гарне джерело, свіженька, чиста водичка.
О, пам'ятаєте моє відео про корита? До речі, після того відео я закушав воду коло корит і для себе приділився, що треба, треба обов'язково їздити набирати воду на пиття саме з тих корит. Дуже смачна вода. А тут та в Жолобах є своє корито. А що це така якась площадочка інтересна коло того хреста?
А тут я вже бачу, якісь панелі поставили.
Ах ти, йоп твою мать!
І це що таке? Колючки.
А, а колючка так цапанула, як колючий дріт. Так гарно потягнуло. Причому джинси і продерло.
Знімай, да. Дивіться, які цікаві ко- е, селянські колорити тут.
Ага. Добрий день! Ви не проти в YouTube попасти?
Ні, не треба. Не треба, не треба, не треба.
<laughs>
Видаліть зразу.
А чого?
Не вмію.
Треба.
Не вмію видаляти. <laughs> Бачите, люди встидаються. Так що більше показувати людей не будемо. Ну, але я такого триста років не бачив, щоб коли джерела прали, прали прання. То то ж супер, то ж унікально.
А що, вдома пральна машинка не працює?
Там, там тільки.
Ну, є дома.
А чого тут?
А?
А чому тут так?
Трошки тут, трошки там.
Чи тут вигідніше?
Вигідніше, не вигідніше, а таке, що, наприклад, воно не дуже грязне, сполоснув, сполоснув, але починаючи з салатів, таке во маленьке.
Да. Водичка смачна.
То ви, певно, тут живете в тій хатині?
Ну, недалеко.
Недалеко?
Так.
Я вирізати не вмію, то вас там чуть-чуть буде видно спочатку.
Ну і церква.
А, Жолобецька церква.
То що, давай вже поп'ємо, раз таке діло.
То тут, блін, можна купатися літом в тому жолобі.
Чекай, мені е, та передень не, не випаде в воду.
Ну, випаде, то випаде. І те джерело тут тече.
Супер.
Супер, правда?
Треба було пляшку взяти набрати.
А, хороша мисля приходить на посля, кажуть москаляки. Я теж подумав, то ж ми, то ж ми, то ж ми, ну, але то таке.
Ага.
Взагалі-то є таке село Сапанів.
Чекай, я зараз піду спитаю, чи ми виїдемо е- на об'їзну.
Ага. Там, там е- Сапанові кажуть, що кожен нормальний чоловік має мати з собою, має мати з собою е, мішка.
Скажіть, ну нам таку ще штуку. Е- ще таку штуку підскажіть.
Ну, я би ще сказав, що ще й бітончик для води.
Виїдемо ми таку прямо на об'їзну?
У нас такі гарні тут місця,
А яка машина?
Та там така балалайка така.
смачна вода в джерелах. З водогону зовсім не та вода.
Ну, що виїжджають іномарки деякі, Жигулі точно виїжджають, якщо ви
От. Але така золота осінь, я
Але то тією дорогою чи
ні,
вам скажу,
е,
отей.
дуже гарно,
оцею?
Цей і тако під горбок, і там біля хати, і тако потім побачите зверху виїжджають.
тепленько, хоча сьогодні зранку був страшний заморозок, дуже замерзла земля, вода, ну і земля, і по всьому був.
Я колись виїжджав, але я, чи, чи там не круто буде?
От, там Геннадій Іванович питає дорогу нам, кудою далі їхати, щоб ми поїхали туди на гору. Ну добре, все, бувайте, дивіться слідуюче відео. Ми приїжджаємо на іншу локацію і, можливо, вам покажемо ще з того місця, де виїдемо.
Виїдемо по цій старій дорозі. Да, я розпитався.
Зараз ми попробуємо сюди вирватися під гору. Там крута дорога.
Прямо на простець.
Добренько, все, підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте і все таке.